Доброго дня усім! Друзі, звати мене Руслан Кривоніс. Знімаю своє відео я у власній ресторації. Сьогодні хочу поговорити про таку важливу річ, все ж таки, як об'єднання. Принцип самого об'єднання. Але перед тим невеличкий ракурс. От у мене в руках книжка «Історія України. Неупереджений погляд». Це книжка е, таких чудових, на мою думку, істориків, як В В Петровський, Ло Радченко і В І Семенченко. Чим ця книжка відрізняється? Тут іде виключно фан- фактаж. От просто йде факти, там, да, там, наприклад, там відкриваємо вісімдесят першу сторінку і пішло. Прагнучи консолідувати сили європейських держав, як православних, так і католицьких, Б Б Б у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року легати там вручили грамоти і пішло. От фактаж, просто факти усіх подій. Без висновків, до чого там це призвело чи ще, просто факти. От саме неупереджений погляд, дуже от міфи, факти, тут коментарі є такі цікаві, от взагалі, от просто дуже раджу її почитати. Що я тут цікавого вичитав? Знаєте, от наша історія України, вона постійно знаходиться в якійсь не прямо такій от, якійсь такій жахливій боротьбі. Князі б'ються з князями. Яку сторінку ми цієї книжки, а тут понад шістсот сторінок, не відкриємо, ми скрізь наткнемося на протистояння. Бояри проти князів, князі проти князів, князі проти західних держав, східних держав, проти монголів, проти один одного, міщани за боярів, потім міщани проти боярів. Селяни взагалі не хочуть приймати ніяких участей до часу Коліївщини, коли починалася Коліївщина, Гайдамаччина, коли зароджувались потім там козацькі рухи і все інше, коли починалися селянські бунти. Все це чудово, це наша історія. Оце просто фактаж, який треба зрозуміти, що досить продукувати нам з вами неспроможність бути громадянським суспільством, а об'єднуватись потрібно знизу і паралельно між собою. Дуже просто, з первинних організацій. Є у вас в кожному, в кожному населеному пункті, в кожному селі є виборча дільниця. Об'єднуйтесь територіально від виборчих дільниць. Будьте з народом. Не чекайте, поки там зверху прийде якийсь е, власник партії, президент, князь, голова О Т Г, староста чи що, і спустить до вас оці рішення. От не чекайте, навпаки, розбудовуйте горизонтальні стосунки і знизу будьте з народом. Яка це буде організація, взагалі не має значення. Ви, звичайно, чому краще партія, бо партія має право приймати участь у виборах. І ми змінимо країну, змінимо державу, станемо нарешті справжньою республікою, як це і має бути. Спра-, станемо громадянським суспільством.
А не просто населенням, яке як реагує лише на біологічні ознаки свого лідера. Якісь там міміку, жести, як він виглядає, і головне – це шоу. Будь-хто у нас стане президентом, в якого вкладуть величезну суму грошей, який просто буде висіти на усіх бікбордах, приймати участь в усіх телепрограмах, він стане президентом. Те саме стосується депутатів Верховної Ради України. Крапка. Нам не лавочки фарбувати треба і не лампочки вкручувати е, у під'їздах. Нам треба самим це робити. Кожних три-чотири людини, які об'єднані навколо виборчої дільниці, вже це серйозна сила. Ви спробуйте таку партію вибити взагалі з гри, та ніколи в житті. Тому що це якраз отут і вчиться приймати рішення, і брати на себе зобов'язання, і відповідати за них, і реалізовувати проекти. Вміти їх реалізовувати. Не чекайте, поки прийде якийсь дядя, і щоб оця книжка не росла далі, і коли через сто років її е, візьме мій правнук, подивиться там, да, а що ж ми робили? А нічого, а нічого не змінилося. Як і далі чубимось, панове. Робимо висновки і хай щастить.